Вітаю у творчій майстерні! Сьогодні пропоную разом із сім'єю приготувати різдвяні пряники. Вони точно подарують атмосферу свята вашому дому. Для приготування необхідно у сотейнику поєднати вершкове масло, мед, додати цукор, а також улюблені спеції. Можна іще додати цедру апельсину. Перемішуємо нашу суміш та підігріваємо, щоб мед розчинився. Ось така пряна медова суміш у нас вийшла. Додаємо дрібку соди і перемішуємо. Тепер чекаємо, поки наша маса охолоне. А тим часом в окремій мисочці просіюємо борошно, а також какао для кольору. За допомогою вінчика перемішуємо нашу суху суміш. Повертаємось до нашої медово-пряної суміші. Вона вже охолола, тож ми додаємо одне яйце і гарненько перемішуємо. А тепер невеличкими частинами всипаємо суху суміш, борошно і какао. Наше тісто стає все більш густішим. Ось такого гарного кольору вже наше тісто. Коли лопаткою стає вимішувати складно, починаємо наше тісто вимішувати руками. Вимішуємо до тих пір, поки тісто перестане липнути до рук. Ось таке гарне, м'яке, пухке, еластичне тісто у нас вийшло. Тепер ми його завертаємо у харчову плівку і на деякий час відкладаємо у холодильник.
Тепер найцікавіше – починаємо формувати пряники. Розрізаємо тісто на декілька частин, розкочуємо не дуже тоненько та за допомогою формочок робимо прянички. Якщо формочок немає, не страшно, можна вирізати будь-яку форму із паперу, а потім прикласти до розкоченого тіста і вирізати прянички самостійно. Ось уже спеклися наші пряники. Ось така ароматна краса. І, звичайно, залишилося їх прикрасити. Прикрашаємо глазур'ю або розтопленим шоколадом. Глазур може бути біла або різнокольорова. Візерунки також будь-які. Ось і все, наші пряники готові. Найкраще вони смакують з какао або ягідним чаєм. Спробуйте і ви приготувати цей святковий десерт. Я бажаю вам приємно провести час із своєю родиною. До побачення!